Хорош. Хорош. Після відриву снасті перев'язався на першому ж закиді. О, ось такий красунчик. Друзі, з одного й того самого місця рибка прокльовує. Клас. І таке буває дуже часто. В зимовій риболовлі потрібно або дочекатися, коли риба вийде пообідать, як то кажеться, або просто-напросто її знайти. Ну, я думаю, щас у нас... Опа-па-па-па! <laughs> Щас у нас два цих фактора, вони в одне ціле злилися, і ми ловимо рибу. Є. Так, ну я вже не рахую їх, але вже більше десятка спіймав. А якщо б я зневірився і розвернувся і пішов додому, не продовжив пошуки, моя б риболовля сьогодні могла б і не відбутися. Я все-таки вважаю риболовлею це <laughs> ті миті, коли ми піймали рибу, а не просто покидали спінінг і свої приманки у воду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, хороші пішли, друзі. Прям гарнесенькі. Підійшли, прям, навірно, кабанчики якісь. Ух ти. <laughs> Кабанчики підійшли. Є. Є таке діло. Красунчик. Ось такий. Звільняємо кунчика. До речі, цей з'їв доволі так глибоко. Всі попередні просто зацеплялися за краєчок. Є. Давай додому. А ми за наступним. Єсть. <laughs> Єсть. Так, але от там подалі, мені здалося, хтось крупніший трошечки клював. Ні, ну вже мені навіть, <laughs> навіть трошечки нудно їх ловить, друзі. <laughs> Клюють, клюють. Не на кожному вже закиті, але, в принципі, рибалка.